Вітаю! Дякую, що знайшли час і виявили бажання та завітали на мій маленький канал. Повірте, я тішуся кожному перегляду та кожної реакції від вас. Маю надію, що сьогоднішнє відео також принесе вам користь і ви зможете визначитись, чи потрібна вам саме ця лялька в вашій колекції. В мене ще ніколи не було цієї персонажки Jinafire Long. Це мій перший досвід. Я небагато знаю про цю персонажку, лише те, що вона золотий дракон, полюбляє дизайн одягу, і по сюжету мультфільму вона дружить з Скелітою та Клодін. Мені здалося, що це досить цікавий образ, образ дракона, щось таке новеньке і цікаве, тому я її замовила. Хочу подивитись на неї. Вау, ну це якась магія. Чомусь, коли завжди знімаєш оцей блістер, то лялька виглядає набагато краще і цікавіше. В неї досить незвичний молд. А на ногах чешуйки, таке гарне взуття. А сама вона така зелена, матова, які в неї гарні кіхті. Так, достаємо арт. Цей арт у нас буде замість щоденничка. Вау, який хвостик!
А його не було видно, цей хвостик. Ну, видно, що ця лялька позиціонується як модельєр. В неї є така дощечка для нотатків, манікен для шиття, пензлик або ручка. Гарненька. Насправді, без блістера виглядає зовсім по-іншому. Так, робимо клац-клац. Обережно з волоссям. Завжди боюся його порізати. Ага, так, ручки в неї теж запаковані. І, як завжди, три цвяха в голові. Як же без них? Я сьогодні звільнила ляльку досить легко. Слухайте, ну вона красуня. Не розумію, чому вона зібрала скільки хейту. Мені вона здається досить такою оригінальною, красивою. В неї цікаві чоботи, і вони розмальовані. Не такі, як були у Кеті Нуар, просто молдовані та й все. Волосся, ну, як завжди, спутане, як у всіх нових ляльок, їх треба проводити в порядок, але загалом воно м'якеньке, приємне на дотик. Основний колір фіолетовий, є такі чорні прядки в самої гущині фіолетового волосся, а попереду є зелені. Ну, <laughs> як би сказати так, я б, наприклад, ніколи б не змішала б фіолетове з зеленим, але дизайнери Mattel, вони, звісно, професійніші, більш розуміються на цьому. Мабуть, вони щось знають таке, чого не знаю я. Так, хвостик у неї рухливий. Перевіримо її прошивку.
Прошивка, як завжди, у кожної ляльки третього покоління є просвіти волосся, але це не портить саму ляльку, не псує її зовнішній вигляд. Так, хочу її розути, подивитися на її ніжки. До речі, пропорції у самої лялечки звичайні, вона не товста, не худа, середня. Щось середнє між тілами третього покоління і першого. Такий, як би мовити, знайшли компроміс. Вау, у неї такі вушка, я тільки зараз помітила. Я думала, це золоті сережки, а це її вушка. На правому вушці такі два кілечка, на лівому вушці така, наче як кісточка. Такий пензлик, вісюлечка. Золоті тіні. Є прикраса на жакеті у вигляді дракона. Не знімається. Є золоте намисто, топік з такими хмаринками. Так, а топік. Ага, топік він йде окремо. Тобто можна зняти цю спідничку і можна зняти цей ремінець. Цікаво. Так, подивимось, що у нас є ще. Так, це її пет. Наскільки я розумію, це гібрид мопса і золотого дракона. Такий важкенький песик. Такий він теж розмальований, як дракон, в такому китайському стилі. У нього імітація накидки, вона, здається, не знімається. Так, також в наборі є наплічник.
А наплічник у нас... А, ні, відкривається, сорі. Він відкривається, туди можна щось покласти. Він такий зелений з золотистим напиленням. А ось наплічник не домалювали. Можна було б його ще розфарбувати трошки. Так, ще в нас тут є в комплекті записничок, такий планшет, який я не можу дістати, як завжди. Це цілий квест. О, є. А на ньому намальовано, до речі, цей жакет, який на самій ляльці. А також ця є прикраса. Тобто це такі наброски, арт того образу, в якому вона представлена вже в коробці. Так, також тут є окуляри, напій, йогурт з драконом. Є два браслети, манекен для шиття і стандартний вішак тремпель з черепком Monster High. Ну, нічого, в принципі, особливого. Але сама лялечка мені сподобалась. Наповнювання в неї стандартне, не дуже цікаве. Хіба що оцей блокнот. Він такий нічогенький, товстенький, він зроблений з пластику, не паперовий, тобто його вистачить надовго. Я думаю, що її можна буде навіть виставити на поличку з цим записничком, вкласти в руку, в іншу руку вкласти її пензлик. Так от вона буде стояти. Ну, мої загальні враження від самої ляльки досить приємні. Вона не зараз коштує не також і багато. Тобто можна її придбати, вона доступна, але при цьому має досить непогану якість.
І взагалом виглядає красиво. Трошки пізніше я їй приведу до ладу їй волосся. Можливо, зміню трошки зачіску, хочеться б такого щось більш високого, і щоб там стирчала шпилька з вісюльками, більш такого традиційного. А так, загалом, вона мені досить подобається, нічогенька. Трошки пізніше зробимо їй фотосесію.